Всім привіт! Останній день літа сьогодні. Продовжуємо копати картоплю в батька. Сьогодні будемо копати жерар. Ви вже будете дивитися після моїх всіх картопель це відео, а в реальному житті мої пенсіонери вирвалися вперед. Я ще свою не копав. Подивимось, що воно сьогодні покаже нам.
Все?
Ну що, починаємо?
Не надо вот это силы, не трать.
Добре, добре, давай копай.
Жерар червоненький. Він непоганий, у нас завжди близько кілограма з куща. Не знаємо, що буде цього року.
Дуже, дуже лежкий, дуже, дуже смачний для жарки, не розсипається.
Да, дуже гарно зберігається. От жерар і червона рута. Прям до весни і твердий, не, да.
Да. Твердий, гарний.
Не разлазится. Нема.
Нема там.
І не розлазиться, да, в кущі?
Пока нет.
Ну то добре. Гарні калачики вродили цього року.
Надо было покосить. <laughs>
Ну, покоси.
Да, сейчас.
<laughs> Надо. Хорошо б, хорошо би.
Кому надо?
Хорошо бы.
Зачем?
Да.
Погано.
Для зрителей.
Оп.
Оп. Давай.
А, мені комент прийшов сьогодні вночі. Мужик не скаже, бур'ян гарний, картопля теж.
<laughs> Картопля в бур'янах всегда гарно.
Приємно.
Гарно росте. В бур'янах всегда гарно картопля.
Ну, залежить від технології, від місцевості, це не завжди. А в нас завжди, так.
Завжди. У нас завжди гарно в бур'янах.
На бур'яни не звертаємо уваги.
Та це ж бур'яни вже ці пішли після дощів.
Ну, теж, да. Це ж не
Бур'янів вже не було. Извините, вообще чисто було огород. Папа переживал, що не буде, не виростуть бур'яни.
Опа.
<laughs> Он разрезал хорошую картошечку.
Это не разлазилось.
Рыскаешь, раскидал.
рискаль, да. Тут таку лопату називають рискаль.
Кто это?
Ага.
Кто у фитнес-клуб на заряд, а мы на картошке.
Я з цими з картоплями, з грибами за останні там 2 тижні вже 5 кіло скинув.
Фитнесом займаемся.
Да.
Фитнес
Це при тому, що я худенький.
по природе.
Да. Ну, пока.
Копай, копай.
А що ж ти як нема? Вона в кубці все.
Ну, не, чотири штуки, які гарні.
Гарні.
Ні, не хочеш? Ну щось там хруснуло, наче.
Та, хай трошки хватить, хай трошки і землі останеться.
Хватит, хватит.
Щоб було що їсти черв'ячкам. Ти мені заривай оці, бо я ж буду следующую ложить туда. Чи ти... О, горох какой-то посыпался.
Ну, всяке буває.
Посыпался горох.
В тебе наступне що, скарбниця?
Угу.
Пробку от бутылки выкопали. Так.
Не лазь руками.
Все. Все, все, все. Все, все, все. Все, все. О, крабик, крабик.
Ну, такий наче непоганий, да? Ого. Як завжди, середня така, да, вона?
Как раз така
Угу.
поживна.
Он ще загубив один.
Де загубив?
Ну ось викопав ще. Ну давай шукай далі.
Ось тут ще пошукай.
Там щось було, наче ні.
Ні, ні, ні. Нет, нет, нет.
Хруснув, ні?
Ні. Оце корч. А.
Крабик разложился по всем этим.
О.
Ого. Ого.
Не лазь там руками.
Собака. Оп. Лакі. Ти куди пішла?
Що, ми прийшли картоплю збирати? Так, ось такий у нас жерар цього року. Ну, урожайність, як завжди, це такий стабільний середнячок. Можливо, навіть цього року гірша, ніж завжди. Бо завжди десь близько кілограма, я бачу середня. Ну, я думаю, що буде менше. Як завжди, я вам напишу вже після контрольного зважування. Ось зараз, ось дивіться, який гарний кущик. Розуміли, яка? Ну, ось картопля. Така собі. Ще раз повторюся, дуже гарно зберігається. До нової вона тверденька, навіть не м'якше. Ось який непоганий. Та йди, відійди звідси, собака. Відійди. Відійди, іди. Така картопелька. Є і така. Це весь кущ. І за цього і середня вага, звісно, що падає. Собака. Хочеш картоплю? На. Не хочеш. Ну, як хочеш. Так. Ось така картопелька. Не буває в неї таких от великих, ну, рекордних картоплин не було. У мене батько полюбляє така, що була там, ну, за кілограм, він довго до цього йшов. Було в нього такі десь якогось року 6 чи 7 картоплин більше кілограму навіть виростив. Ця ні, ця така рівненька завжди. Не дуже велика, я ж кажу, але зберігається добре. Ось така картопля. Напишу, я сказав, вже напишу, яка середня вага. Цікава, червоненька, порізати. А ми різали, напевно, що в своєму відео. Ми то ще не копали, але ви вже бачили. Да, собака. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра. Всім пока.